Так, ну що, друзі, я його не запускав місяці два. Е, зараз запустимо, проїдемося. Якщо вам зайде така тема, буду постійно е, на ньому кожен день виїжджати, кататись, показувати вам, е, що і як, до чого. Так, заведешся ти зараз чи ні, а? Так, ну одразу кажу, не запускав його десь два місяці, це точно. Зробимо так ось. Не знаю, треба прокачувати, не треба. Коротше, качнем трохи. Так. Що, вмикаємо запалення. Чек горить, нейтралка, все як положено. Раз. Все, запускай. Та ладно. Ти серйозно? Два місяці я його не заводив, реально. Ох, а надимів. Пушка. Давлення є, проїдемося трохи. Поїхали. Якщо зайде така тема, нагадую, кожен вечір будемо кататись. Так. Масло, масло трохи прогрілось, давлення стало чотири. Я вже не їздив два місяці. Не, непривично, но круто, круто. Мощи, конечно, хватає в нього. Крутяк. Тут вилочка м'ягенька стоїть, спідометр не робить, десь відійшов магніт, скоріш за все. Датчик чи не достає, чи що.
Тип-тип-тип. Ух, ух, зверюга. Поворотничок, все як положено. Ну клас, клас. Давно я таких відчуттів. Я вже забув, що це таке. Зараз кружок ще мотне. Підняв весь район на ухо. Поворотник, як положено.
Хтось взяв, закрив. Красавчик. З першого разу запустився. Так, якщо вам зайдуть такі відосики, е, будемо кожен день кататись, запуститься, не запуститься, відмічати. Давайте е, на протязі тридцяти днів. Що скажете? Саме головне, чуть не забув, знаєте, що треба зробити? Крантик, це ж М Т, щоб нічого не витекло. Коротше, якось так. Супер. Я дуже задоволений.